Салют, народ! З вами унікальна майстерня. Давненько я нічого не записував, так як і часу не було, ну і, скоріш за все, бажання. Ось. Недавно я собі придбав такий ось міні-трактор Кентавр 244 SX в новому дизайні. Це у нас 23 рік, 5 місяць. Ось такий. На широкій резині з трьохточковою навіскою. Навіска у нас вже стоїть сорокатки, така Т-образна моща. Вал відбору потужності на дві швидкості, на 450 та на 860. Ось LED підсвітка. Такий ось новий дизайн, непоганий, до речі. Колір такий прикольний. На даному тракторі стоїть вже двигун КМ385 ВТ-72С. Ось. Не знаю, буде видно чи ні. Ось КМ385. 17,6 кВт, трьохциліндровий, фільтр мокрого типу, а іменно масло заливається так ось десь. Ось так ось 50 грамів. Маса виключається, включається. Ось лінзована оптика, дальні, ближні. Такі ось. Ось так він відкривається. У нас стоять такі ось підпорки гідравлічні.
Обичний, простенький КМ385. Ось. Водне охолодження, мастило на гідравліку, антифриз, розширительний бачок, генератор потужністю 350 Вт. Також стоять два насоси. Це у нас йде, один йде на гідравліку, на гідроусилитель ГУР, а другий йде на навіску. Ось. Стартер, предохранителі, там реле, бак на 18,5 літрів. Ось. Такий ось моторчик невеличкий, трьохциліндровий. Вихлопна система з захистом. Що ще у нас? Рівний пол, панель автомобільного типу. Ось така стоїть. Непогана. Широка резина, передня та задня. Однодискове сцеплення сухого типу. Ось. Ну, в принципі, непоганий такий тракторець. Як для себе, для домашнього хазяйства, думаю, повинен послужити роки. Такі ось балансири, противоваги. 20 кілограмів, по-моєму, має один і 22. Далі у нас ще спереду йдуть ось такі противоваги по 11 кг один. Вони пустотілі, де можна ще залити бетону і буде важче. Ось маса. Ось так удобно включається, виключається. Акумулятор 12 вольт 100 ампер. Ось. В принципі, топливний фільтр, масляний фільтр, вертула. Ось є ще одне місто на шків. Це, ну, я так розумію, це у нас зі сороковки з компресором. Тут ще можна ставити компресор.
І якщо ні, хто знає, будь ласка, <laughs> переправте мене, виправте мене, так як я, ну, начинаючий тракториста, так можна сказати. Ще не все знаю. Міг дещо і поплутати. Ну. Так, по рычагам. Вал відбору потужності. Це у нас 480, 860. Тут у нас включається, виключається передній міст. Передній міст у нас редукторного типу, не редукторний, не кулачковий. Це у нас включення-виключення, по-моєму, заднього диференціалу йде. Так, тут у нас коробка передач, понижені, повишені, навеска вниз-вверх і гідравліка двигати причеп. Ось так. Так, зараз подивимось по електроніці. Так, по електроніці у нас показує кількість бензину, обороти. Також на електронному циферблаті буде у нас показувати мотогодини і вольтаж зарядки. І тут у нас температура охлаждаючої жидкості. Ось. Тут у нас аварійка, поворотник, вліво-вправо, підсвітка, габарити. Включаємо ось цю лампу задню і ближнє, дальнє. Ось, в принципі, також є. Так, також, крім цього, у нас є, як це називається, безпечний пуск. Ось. Зараз. Ось, як не заведеться трактор, поки не вижати щеплення.
Глушиться декомпресором таким ось. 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 Є такі бокові зеркала. Непогані. Горловина для заправки. Ось. Ось так ось розположено все. Все під руками. Є ще ручний газ. Ось такий. В принципі, все під рукою. І усе удобно. Ось. Такі ось крила широкі. Також тут все зашито бляхою. Сміло можна ставити кабіну. Ось так ось. При покупці нового міні-трактора в комплекті у нас йде такий Tools Box. В ньому йде топливний фільтр, масляний фільтр, дві викрутки, плоска та хрестообразна. Так. Цей набор йде так, як трактор обходить обкатку. Приблизно 40 мотогодин треба покататися, там, щоб він там просто поробив. Нагрузки йому не можна давати. Максимум це там 1-2 метра дров з ліса. Ось так. Щось привезти, щось відвезти. Ну так, щоб орати, то не бажано. Ось. До 22-го року ставили двигуни УД-ГД, там 390, 380 чи як там. Я точно не знаю, так як я в цьому ділі ну, новачок. Ну, кажу те, що знаю. Ось.
На даний поклали легендарний чомусь, не знаю, в інтернеті я не знайшов, чому 385 КМовський кращий. Хоч конструктивно вони, в принципі, на мою думку, одинакові. Ось такий. Ось. Не знаю чому. Хто знає, відпишіть в коментарі. Ну, в принципі, такі ось широкі колеса хороші. Ось. Їх є декілька моделей. Є 244S на вузькій резині, 244 SX це у нас на широкій резині, SD, якщо тут є ще D, то у нас двохдискове щеплення. І якщо S, якщо ще є C, то це у нас кабіна. Ось такі ось комплектації. Ось, в принципі, даний трактор, це у нас буде копія Кентавра 404. В принципі, колеса, база, навіска, тут вже стоїть сорокатки. Панель, це все, кроме двигуна. Двигун стоїть на 26 лошадиних сил. Ось так ось. Ціна даного міні-трактора 6500 доларів, 2 роки гарантії. Купував даний трактор в місто Мукачево, Агролюкс. Ось. Там недалеко від гіда. В принципі, можна зайти, вбити в гуглі. Ви магазин цей, ну, точно не пропустите. Хороший магазин, хороші менеджери. Все розказали, пояснили, підібрали навісне на нього. Я купував трактор і сажалку, культиватор, плуг і диски. І косалку роторну. Ось. Ось так ось, друзі. Кому сподобалось, ставте палець вверх. Це, скоріш за все, перше відео на Ютубі. Даний тракторець новий, йому 5 місяців. Ось. Це у нас 23 рік, 6 місяць.
І, мабуть, про нього відгуків немає. Це буде такий ось огляд з відгуком. В принципі, я ще на ньому толком і не покатався, і не попробував дещо робити. Для початку рекомендую всім добре обкатати, а то потім можуть виникнути проблеми з двигуном. І по гарантії, якщо ви його не обкатаєте нормально, в гарантії вам можуть відказати. А також, якщо ось тут буде глина у маслі, ви дасте трактор на ремонт, то ремонтувати ви будете його за свої кошти. Завжди дивіться, вичищайте і все, щоб тут було масло. Ось. Ось навіть є наклейка. Ось так повинно бути все мастило. Ось. Ну що ж, всім до побачення. Пишіть коментарі, може я щось пропустив, може я щось неправильно сказав, виправте мене. Ось. Ставте палець вверх або палець вниз. І не забувайте писати коментарі. Ну і, звісно ж, підписуйтесь. Всім доброго дня, вечора. До нових зустрічей.